Ну, оце рами, вікна, у літній кухні рами. Ну, на дачі там. Ну, слава Богу, жива. Гос- Господь спас. О, так і от это ж, бачите, осколки. А тут от, от бачите, який этот. Що це за ракета була? Не знаю. А от гляньте, моя невістка із, саме, із Росії, із Курської області. І та саме, і, ну, вона дзвонить своїм родичам, а вони кажуть, та тут же ж руські отстраюють вас. Усе ж у вас тут хорошо. Ну, коротше, хорошо. Ну нічого, ми переживемо, це таке. То сусідку ж привалило, її от, откопали і забрала скора, кажуть, там що-то з хребтом. А вони переселенці з Орехова. Син інвалід і мальчик перший клас ходить.
Ну, спали, ну я ж кажу, я ж не поняв, воно як стекла летять, все на голову сипеться, я нічого не поняв. А взагалі думав, десь на вулиці, я виходжу, півхати немає. Саме. Сина забрали в Устиновку, я ж тут, це ж поки що те саме. А маму ж забрали, скоро приїхала і засипали ж повністю. І там школьна парта, де вона, я не знаю, оночки, куски одне її прикрила, того, що її спасло. І оце щось труба, що це не обвалилось. Громада дала йому парту, ну, щоб учився. І оцею партою спасло мамі життя, тому що воно, як пацани розривали, її накрило партою, все, ну, від взрива, мабуть, і то все, що хата засипалась, парта придержала. Поняв? Якби не ця школьна парта, так, так що парта ще пользу дала.
О п'ятій ранку стався вибух. Е, Я вийшла на подвір'я подивитися, що в нас вдома, тому що в нас теж е, б- е, вікна повилітали. Ось, і я почула, як сусід е, з- на допомогу кличе. І він сказав, що присипала його мати, а мати приїхала десь тиждень тому. Почула, прибігла я, прибіг мій син. Почали допомагати, але ми самі не впорались. Почала телефонувати всім, сама з Донецької області. Ми приїхали десь майже одночасно з Миколою сюди. Наші родичі поїхали додому, деякі, деякі поїхали десь далі. Ми тут у бабусі все, кажемо, тут тихо, тут спокійно, тут нема нічого такого, що б могло статися, щоб прилетіло сюди, саме в це село. Але, як бачите, немає значення. Є чи нема, прилітає усюди.
Зруйнован один. Цей будинок пошкоджено в різній степені тяжесті. Декілька. Зараз на працівники громади збирають всю інформацію, і ми будемо знати пізніше.